двадцять першого червня США провели операцію «Опівнічний молот». Вони атакували три ключові ядерні об'єкти Ірану – Фордо, Натанз та Ісфаган. Семеро літаків Бі два скинули чотирнадцять важких бомб Джі Бі Ю п'ятдесят сім, відомих як руйнівники бункерів. Американський підводний човен також випустив понад два десятки крилатих ракет «Томагавк» по Ісфагану. Президент США Дональд Трамп заявив у соцмережі Трус, що збитки ядерним об'єктам Ірану величезні. Він зазначив, що основні руйнування сталися глибоко під землею. Міжнародне агентство з атомної енергії поки що не може оцінити повний масштаб збитків. Рівень радіації поза об'єктами не підвищився. За його даними, Іран накопичив збагачений до шістдесяти відсотків уран, якого вистачило б для дев'яти ядерних бомб. Тегеран осудив атаку та скликав екстрене засідання Ради безпеки ООН. Посол Ірану в ООН Амір Саїд Іравані звинуватив США в порушенні міжнародного права.
However, the assassination of Martyr Major General Qasem Soleimani and his companions, timing, nature, and scale of Iran's proportionate response will be decided by its armed forces.
Час, характер, масштаби пропорційної відповіді Ірану визначать його збройні сили.
Ізраїль підтримав дії США. Посол Ізраїлю в ООН Денні Данон заявив, що дипломатія з Іраном не спрацювала.
The other line are safe. Make no mistake, the cost of inaction would have been catastrophic.
Не майте ілюзій, ціна бездіяльності була б катастрофічною.
A nuclear Iran would have been a death sentence, just as much for you as it would have been for us.
Ядерний Іран став би смертним вироком як для вас, так і для нас.
Росія і Китай осудили удари. Вони запропонували резолюцію ООН, яка закликала б до негайного припинення вогню. На тлі всього цього ціни на нафту підскочили до п'ятимісячного максимуму. Вартість марки Brent зросла на півтора відсотка до сімдесяти восьми доларів за барель, а американська дабл ю ті ай на два відсотки до сімдесяти п'яти доларів. Водночас іранський парламент схвалив закриття Ормузької протоки, якою проходить п'ята частина світової нафти. Аналітики кажуть, що через таке закриття ціни на нафту можуть підскочити до ста доларів і спричинити зростання інфляції та цін на бензин у всьому світі.